З вами Усанова Ольга. Вітаю усіх небайдужих мешканців Полтавщини і прошу максимально поширити це відео і долучитися до боротьби за стан наших доріг.
Сто лет уже цій дорозі вона така була і буде.
Головна відповідальність за те, що на Полтавщині такі дороги, лежить саме на дорожніх чиновниках, які працюють в Полтавській області. І наша мета – це достукатися до столичних кабінетів, щоб вони все-таки звернули увагу, чому ж на Полтавщині такі погані дороги. Я сьогодні йду по одній з таких доріг, але насправді в Полтавщині більшість доріг знаходиться майже в такому або навіть у гіршому стані. У яку б сторону ви не поїхали з Гадяча, або з Диканьки на Опішню, або через Заводське, або через Сенчу, або через Нехворощу, або захочете проїхати з Кременчука до Хорола, або з Кременчука до Липового, скрізь ви натрапите на такі дороги, які мають дуже багато ям і практично знаходяться в непроїзному стані. Чому ж така ситуація? Зараз уже весна, і зима була теплою, і дороги можна вже ремонтувати давно. Але, на жаль, на Полтавщині сезон ремонту доріг іще не розпочався. Майже півтори тисячі кілометрів доріг закріплено за обласною службою утримання автомобільних доріг, але роботи не робляться, хоча державні кошти на ці цілі виділені. Ми бачили з вами літом, як погано утримувалися ці дороги, не косилися узбіччя, не вирубувалися парослі дерев. Взимку, на щастя, снігу не було, то ми не бачили, як його чистили на цих дорогах. І куди ж тоді витрачаються ці гроші? Це велике питання, і треба в цьому розбиратися.